Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає.
Професій цікавих багато ми можемо сьогодні назвати. Яку будеш ти обирати? Бо є й престижні, і модні, артист, чи спортсмен, чи художник. Ти зможеш свою розпізнати? Бо є ще й така, в якій можна професії всі поєднати.
І зветься вона вихователь. Такий він потрібен малечі. Кого ще ми можемо назвати, хто взяв би з любов'ю на плечі дитячі проблеми, турботи, учив би дітей малювати, любити природу, співати.
Чесно, важка та робота. Вона вимагає таланту, духовності, знань і уміння. Треба все це передати найменшому в нас поколінню.
Виросли діти здорові, майбутнє могли б будувати. Вартий поваги й любові отой, кого звуть вихователь.
Вітаємо всіх, хто в садочку працює, хто дбає про нас і про це не шкодує. І радійте життю, наче сонечко квіти. Вітають зі святом вас люблячі діти.
Випускає погулять.
Вихователька моя, вас вітаю святом я. І бажаю вам завжди нам до вас листи листи. Ми будемо дружно їсти, бігли весело гуляти, а сон тихенько спати.
Дружно. В ігри.
Обіцяємо не плакати, обіцяємо не перехилимо. І свято побажати, щоб всі були щасливими. Любі наші, на класі і на класі. Вас вітаємо. Вам ми вдячні. Тож нелегкі свої задачі виконуйте вміло, розсойно і сумлінно.
Кликання вам долею дано. З любов'ю дітям серце віддавати, що шлях життєвий обраний давно, професію є чудово виховати.
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться.
І цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.